Один кум, я знаю, передав мені квіти. Кум з Харківської області, ваші оплески, зараз я їх отримую. А другий кум з Полтави сьогодні навіть приїхав сюди. Красивий, молодий, розумний і не жонатий, до речі. Да, все дівчата бідні вже занервували. Ваші оплески, Стас! Дівчата, ви не хочете вниз спуститись? Куме! Золотий! Всім нашим найкращим кумам присвячую. Трускавець! Переможемо! Все у нас буде добре, друзі! Тримаємося разом! Є у мене кум, і непростий. Він, сказати можна, золотий. Все уміє він і може, щось потрібно, допоможе. Кум на цілий світ один такий. За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту ще. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куме! Золотий чоловіче, йдіть сюди, ви так там танцюєте. В тебе, куме, золота душа, він навіть не зрозумів, що я йому щось скажу. І азарт, ти обожнюєш онуків, ти це щастя запорука, і на тебе глянеш, ти козак. За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а найкращі наші всі чоловіки будуть живі, здорові, багаті, веселі. Трускавець! А що в нас з освітленням? Нас не видно, так? Погане дуже світло. А зробіть щось, щоб на нас світло було. І на сцену білий світ, не треба кольоровий. Дякую.
А сьогодні в тебе, куме, ювілей. Скільки ж Трускавці зібрав гостей. П'єм за дочок, за дружину, за онуків і за сина, щоби все було у нас окей. І перемога! За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куме золотий. Куме золотий! Дякуємо!